За моря хотілося, за гори, а тепер тримаюсь за своє. Нащо мені ті пустелі й море? Я тут є, і ти зі мною є. Рідний дім, моя найбільша сила, і розрада, і моя стіна, таємниці мої, мої крила, навіть якщо в домі тім війна. Рідний дім, цвіте чарівна вишня, весни буйні, небо голубе. Не кажіть мені, що я тут лишня. Дім — це я, не зраджу я себе.
Дім — це справжнє щастя, дім — це казка, де тепло і затишок живе. В ньому ніжність, і любов, і ласка, і аромат хлібини там пливе. Дім — це те, що серцю наймиліше, бо у ньому все життя твоє, світле, чарівне і найрідніше, найдорожче, що в людини є.
Коли тривожусь за своє буття, за рідну неньку Україну, дивлюсь на фото з мирного життя, переглядаю я старі світлини, щасливі миті з рідними людьми, пахучі квіти при дорозі вдома, мій запорізький край, мої степи, де кожна стежка є така знайома.
Де спогади зігріють серце вмить, де смак життя, де сили джерело. Додому їду я, коли болить, додому, коли зламане крило. Де б не була, я пам'ятаю дім, де б не жила, у снах лечу додому. Мій рідний краю, завдяки твоїм героям житимеш і вільно, і свідомо.
Це щастя — мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти, дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої. По вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і пишнот, але живі. Бо знають правду, навіть пошепки почуту, бо заласкавлюють і гріють в холоди, у фотографіях допомагають не забути, і хочеться вертатися туди.